Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Тож сідайте всі зручненько та слухайте уважно, так, малята? Та допомагайте мені. Добре? Ну що, ми починаємо. Ведмедик запросив нас на прогулянку до лісу. Він побачив там равликів. Які вони гарні, так, малята? Зараз у нас буде вправа равлики. Скільки равликів? Равлики хочуть відпочити, їх необхідно посадити кожного равлика на свій листочок. 1, 2, 3, 4 і 5. Молодці, малята! Чи всім равликам вистачило листочків? А скільки листочків? Так, чого більше, равликів чи листочків? Так, малята, їх порівну, однаково, так? Один равлик залишив листочок. Чого менше, равликів чи листочків? Так, менше равликів. А на скільки равликів менше? На один, тому що не хватає одного равлика, так? У річці жили веселі жабенята. Вони дружили з равликами. Чи в кожного равлика є друг жабеня? Так. Ось так. І цей равлик, і його друг жабеня. Скільки равликів і скільки жабенят? 3 равлика та троє жабенят. Їх порівну. Погляньте, з яких геометричних фігур складене жабеня. Так. Складіть таке саме вдома жабеня з фігурок. Тут є трикутнички, овал, коло. А кого ведмедик побачив у лісі?
Так, це равлики. Чи у всіх равликів були друзі жабенята? Так. У всіх, молодці. А кого було більше, равликів чи жабеняток? Так, їх було порівну. З яких геометричних фігур ми з вами склали жабеня? Так, з трикутничків, овала та круг. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!